Хочу подякувати вам, шановні депутати, міському голові за попередній рік, за нашу співпрацю. Ми в попередньому році отримали в якості субвенції 1 мільйон 128 тисяч гривень. Ці кошти були витрачені на ремонт автотранспорту. Завдяки вам зараз з 46 автомобілів всі на ходу, всі працюють, в тому числі і автомобілі вітчизняного виробництва. Їх не так багато залишилося, на щастя. Закупка паливно-мастильних матеріалів, закупка комп'ютерної техніки та поточний ремонт наших будівель. Так, я хотів би подякувати завдяки укладеному в минулому році меморандуму про співпрацю ГУНП в Полтавській області та Кременчуцькою міською радою. Ми запровадили та реалізували успішно проект «Поліцейський офіцер громади». Так, Потоківський старостатський округ. Даний поліцейський офіцер громади обслуговує село Потоки, село Мала Кохнівка, село Придніпрянське, село Соснівка. За весь час його перебування на поліцейській станції діяльності в селі Потоки, зразковій станції, чому так кажу, мав можливість в минулому році в якості інспектування відвідати Волинську та Вінницьку область. Через то я і стверджую, що ця станція зразкова. За весь період часу несення служби на цій станції цей поліцейський офіцер громади, я думаю, що Юрій Заря це підтвердить, не залучався до будь-яких заходів, до будь-яких функцій, не пов'язаних з його безпосередніми службовими обов'язками. Навіть ті невластиві функції, які зараз виконує поліція, а саме робота з РТЦК, розшук СЗЧ, він виконував безпосередньо на території свого обслуговування. Правильно говорю? <clears throat> Також я дякую. Ми в минулому році розпочали проект, він зараз успішно розвивається, будується. Це Центр безпеки на воді. Це єдиний в Україні проект, в якому це будівлі, в яких будівлі, споруди і територія нашого нинішнього підприємства комунального «Аквасервіс», там, де будуть нести службу безпосередньо працівники ДСНС, працівники сектору поліцейської діяльності на воді та фахівці комунального підприємства «Аквасервіс».
Єдина станція в Україні. Так, стосовно охорони публічного порядку під час проведення масових заходів. В минулому році таких заходів було проведено 216. До них залучено більше 800 працівників поліції. Вважаю, що заходи і публічний порядок, і безпека громадян забезпечені на належному рівні. Нами не було в жодному разі не допущено порушень публічного порядку та безпеки. З приводу реєстрації, збільшення реєстрації заяв та повідомлень про злочини. Дійсно, таке збільшення порівняно з 2023 роком мало місце. Воно мало місце <clears throat> на 14% більше, ніж у 2023 році. Но це реєстрації не кримінальних проваджень, це реєстрації збільшилися у зв'язку з виконанням працівниками поліції невластивих функцій в мирний час, а саме робота з РТЦК та розшук осіб, які вчинили СЗЧ. А таких осіб у нас достатньо. <clears throat> Всі звернення РТЦК, вони реєструються в ІПНП по кожній особі окремо. Таких осіб розшукано за 23 рік, які ухиляються від служби, 1270 осіб. Щодо кримінальних проваджень, то <clears throat> реєстрація кримінальних проваджень має факт зменшення в кількості на 13,8%. Вважаю, що це пов'язано з тим, що у 2024 році, а саме 18 липня, відбулися зміни до законодавства в частині збільшення відповідальності за дрібні крадіжки. Тобто особа, яка вчиняє дрібну крадіжку на суму до 3028 гривень, не притягується до кримінальної відповідальності, несе відповідальність за статтею 51 Кодексу України про адмінправопорушення. Тож, у 2024 році внесено до ЄРДР відомостей про кримінальне правопорушення 2760, а в 2023 році більше 3202 факти.